Це, це цікава концепція, дякую. Всім привіт. Скажіть, перш за все, як ваш настрій? Я бачу, що ви з пані Світланою так роз, розслабилися, так? Приємно вам, комфортно, супер. Ем, так, я прошу включити мою презентацію. Я, насправді, це презентація спільна з Анастасією Ходан, хтось з вас вже познайомився на вчорашньому тренінгу з нами обома. Ем, ви, напевно, мене не знаєте, і Анастасію теж, тому я там трошки потім розкажу, чому ми про це розповідаємо. Ця презентація у вас може викликати дві діаметрально протилежні емоції. В когось вона викличе, бо ми вже це не перший раз насправді робимо. В когось вона викличе агресію, і ви потім будете підходити до мене в коридорі і казати, що це неможливо, так не має бути. Це знущання над медичними сестрами і первинною медичною допомогою. В когось вона викличе навпаки емоцію. Мені цікаво, в кого яку емоцію, власне, вона викличе. Вона, ця презентація є візійною. Тобто вона спрямована на те, що ви подивилися, якою може бути, я не кажу, що має бути, але може бути первинка у дві тисячі тридцять четвертому році. Я спочатку розкажу трошки, хто ми, хто, хто такі свої рідні. Ми, ми є маленькою командою з великим впливом. Ми так любимо себе називати. Нас небагато людей, ви бачите, от вони на фотографії. Це наш, це наш корпоратив на дитячому майданчику. Ми любимо всякі такі неординарні речі робити. Ми надаємо первинну медичну допомогу, тобто ми є всі сімейними лікарями, терапевтами, медсестрами первинки, адміністраторами і так далі. І ми займаємося консалтингом, ми працюємо в багатьох різних проектах, але сьогодні не, не про це. Ем, значить, куди мені то клікати? Чи то я маю просто казати наступний? Окей. Давайте ми спробуємо не те, що помріяти, а включити фантазію. Можемо таке зробити? Можемо. Фантазія нормально у вас, з вашої точки зору, працює? Супер. Я думаю, медичних сестер, медичних братів має дуже добре прям працювати фантазія, так? І уява. Уявіть собі, що зараз дві тисячі тридцять четвертий рік. Ми з вами знаходимося в громаді. В цій громаді є двадцять тисяч населення, живе, тобто двадцять тисяч людей, вона є відносно невеликою, так? В ній є чотири надавачі первинної медичної допомоги. Одна комунальна поліклініка, три приватні заклади, в тому числі два ФОПи, одне Т З О В. Кожен надавач медичних послуг є активним членом своєї громади. Тобто кожен надавач медичних послуг дає пропозиції органам місцевого самоврядування по тому, як вдосконалювати ці медичні послуги. Чи зараз надавачі медичних послуг надають такі рекомендації з вашої точки зору, і чи до них дослухаються?
Хтось каже ні. Інколи, але, можливо, це би потрібно було робити трошки по-іншому і краще, я так розумію, так? Однозначно, тому що ми найближче є до пацієнтів з вами. Ми найкраще розуміємо це все. І органи місцевого самоврядування мають робити велику інвестицію в первинну медичну допомогу. Взагалі ВООЗ каже, Всесвітня організація охорони здоров'я, що в ідеалі, увага, три відсотки В В П, увага, має йти на первинну медичну допомогу. Уявляєте собі, три відсотки В В П. У нас три відсотки на всю медицину йде. Цікаво, правда? Чи в нас так зараз роблять? Запитання залишу відкритим, подумайте просто. Чи в первинну медичну допомогу вкладають достатньо? Вимог є досить багато до первинної медичної допомоги, але чи інвестицій достатньо, це я вам залишаю просто на подумати. Далі. Всі приміщення в громаді є насправді інклюзивними. Не ось це все, типу, напів, так звана інклюзія, що ми бачимо часто. Хтось з вас з'їздить з колясками дитячими? Ну, власне, ці люди, в тому числі і люди на кріслах колісних, найкраще розуміють, що в нас насправді з інклюзією все ще не так добре, як мало би бути. Тому що інклюзія – це про гідність. Це про гідність і рівність усіх. І це дуже важливо. І останнє, громада, бачите, випускає місцеву газету з окремим розділом з інформацією від лікарів. Ем, і тут вам, напевно, зараз така прийшла думка в голову, що газету? Серйозно? Яку газету? Ну хто ж читає газети, правда? Да, тридцять четвертий рік, хто читає газети? Там, come on. Ем, ю ес ей ай ді колись провів дуже цікаве гарне дослідження, де про, проаналізував, яким засобам масової інформації довіряють люди в громадах. І що ви думаєте, яким? Газеті, правильно, на другому місці оцей брехунець, він називається в народі, тобто радіо, так? На другому місці. А потім вже ці всі ваші інтернети, фейсбуки і це все решта. Тобто газети працюють. Я вам зразу даю ідеї, я вам, я пропоную, ви собі зразу пропускайте це через себе. Де ви можете комунікувати? Якщо ви не комунікуєте, ви проактивні є люди, не комунікуєте в місцевих газетах, то за вас будуть комунікувати це інші люди, які будуть рекламувати всякі, розумієте, да? Тобто там кудись прикладати, там пити, заварювати і ці всі штуки. Тому не бійтеся комунікувати, це дуже важливо. Я вірю, що в тридцять четвертому році ви всі так будете робити. Тепер проведемо екскурсію нашою громадою. А скільки в мене часу? Десь написано? Є, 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 сказали. Добре, я тоді рухаюсь далі. Значить, як виглядають наші пацієнти? Розумієте, в чому основна проблема і біда? Ми сприймаємо систему охорони здоров'я лише як лікар, медична сестра, може ще бути молодша медична сестра, може ще бути лікарня якась, так? А система охорони здоров'я – це пацієнт в першу чергу. А потім вже все решта. В систему охорони здоров'я ми можемо навіть включити соціальні служби і інші подібні організації.
Давайте поговоримо про най... чи не найважливіш, один з найважливіших компонентів системи охорони здоров'я – це пацієнт. Які в наші пацієнти в тридцять четвертому році в громаді? п'ятдесят один відсоток відповідальності за їх здоров'я лежить на них самих. Той, хто вчора був е, в нас на тренінгу, ми про це говорили. Знаєте, є таке поняття контрольний пакет акцій якогось підприємства. п'ятдесят один відсоток, так, чули це. Контрольний пакет акцій здоров'я належить самому пацієнтові. Не лікарям, не медичним сестрам. Це дуже важливо зрозуміти. Тому що на нас з вами покладають п'ятдесят один відсоток, намагаються покласти п'ятдесят один відсоток. Але це не так. Ви можете людині говорити все, що ви вважаєте за потрібне. Тарілка здорового харчування, вакцинація, фізичне навантаження норми ВООЗ, тра-та-та, третє, десяте. А людина просто піде і скаже, ну, все, поговорили та й цікаво було. Да, дайте таблетку зразу якусь, бо це було дуже цікаво, але я якби, ну, не дуже. Відповідно, ми з вами маємо підходити до цього проактивно, передавати цю відповідальність людям, передавати. Ми вчора на тренінгу отримали такі від е, декількох людей таку, знаєте, злегка таке обурення. Та як? Та як людям передавати? Ми ж, типу, медичні сестри і так далі. Не бійтеся, ви дуже боїтеся передавати відповідальність за ті чи інші речі. Віддавайте людям цю відповідальність потрошки. Це дуже важливо. Далі люди розуміють, що первинна медична допомога – це планова медична допомога. Це може звучати дивно. А, так. Отут. Все, я буду ходити тільки отут. Я просто так не звик. Е, мені все. Але лиш би мене чути було. Мене може бути не видно, лиш би чути. Е, первинна медична допомога – це планова медична допомога. Уявляєте собі парадигму? Тобто це не про дзвінки вночі. Уявляєте? Виявляється, це планова медична допомога. Це дуже цікава концепція, я пропоную над нею подумати. Тобто це в плановий час, планові відведені години. Е, люди знають, коли викликати швидку, а коли звертатись в амбулаторію чи в поліклініку. Чітко знають червоні прапорці своєї дитини, в себе і так далі. І тут дивіться, бачите, знають червоні прапорці, вміють збивати температуру. Хтось з вас був колись за кордоном? До вас приїжджають зараз багато людей, так, за кордоном, і кажуть, у нас найкраща система охорони здоров'я, бо можна подзвонити медичній сестрі в першій ранку і запитати, яку дозу парацетамолу дати. І в мене виникає логічне запитання насправді. Доза парацетамолу є стандартною, вона розраховується на, на, на кілограми, так? І це треба знати насправді, тому що це про п'ятдесят один відсоток відповідальності за себе і за, за, за свою дитину. І це важливо, і, це зна... і не треба тут звинувачувати пацієнтів, що вони не знають. Давайте ми будемо звинувачувати, я пропоную, це пропозиція, виключно себе.
Бо ми не даємо достатньо ресурсу і не навчаємо достатньо людей цим концепціям. Ми скажемо, ай, ну його в баню, не хочу я цього вчити, я не маю часу. На це потрібно затрачати час. Ми мали, дивіться, ми мали тут виступати з Анастасією Ходан. Її немає з тої причини, що вона зараз в Винниках викладає школярам. Є дуже гарна освітня програма, от, власне, як збивати температуру, тарілка здорового харчування і ці всі речі. Тобто передає цей відсоток пацієнтам, майбутнім, теперішнім, дітям і так далі. І це важливо. Вони проходять, ці пацієнти, тренінги з домедичної допомоги, надають зворотній зв'язок, оце дуже важливо. Приходять до вас в амбулаторію і кажуть, слухайте, я би тут, може, пандус ще чуть краще зробив, він слизький. Прикольно? Прикольно, тому що це про взаємну довіру. Первинка – це про взаємну довіру. Беруть участь в нарадах з органами місцевого самоврядування. Пацієнти, особливо, наприклад, люди з орфанними захворюваннями, якщо ви хтось ведете людей з орфанними захворюваннями, вони знають про потребу пацієнтів більше, ніж ви. Вони розуміють це краще, ніж ви. Чи люди з депресією знають, що їм потрібно, краще, ніж ви. Люди з залежностями знають, що їм потрібно, краще, ніж ви. Але їх ніхто ніколи не залучає до цих розмов. Це сумно, пропонуємо в тридцять четвертому році це змінити. Це не офіційні пропозиції, я прошу зауважити, бо ви зараз подумаєте, що воно так і буде. Ем... Так, як з нами вони взаємодіють, ці пацієнти? Сильні, активні і автономні пацієнти. Так? Вони записуються через особистий кабінет або по телефону. Тобто все відбувається суто по запису. Черг нема, всі приходять на свою годину. Прикольні мрії. Тут я бачу в ваших очах, я так ще подивився, у вас такі зразу стають круглі очі. Я кажу, або агресію, або схвалення викличуть. Подивимося, ця презентація. Немає черг, всі приходять на свою годину. Потоки розділені. Розумієте, да? В амбулаторії функціонують групи рівних для людей з різними станами. Групи рівних для людей з розладом аутичного спектру, для сімей військовослужбовців, для дітей з цукровим діабетом першого типу. Бо ці люди найкраще вірять один одному, а не вам. Ми, я вам так секрет розкажу, ми трошки працюємо над всіма цими речами, про які я розповідаю, щоб вони трапилися. Ми в нашій маленькій команді з великим впливом. Працюємо, і оце одна з наших, насправді, великих ідей, над якою ми працюємо в нашій громаді. Далі, дивіться, пацієнти отримують на рецепції або поштою швидкі тести на приховану кров у калі. Прикольно? І мазки на В П Л. Прикольно? Це ж нереально, правда? Як вони це собі будуть робити? А цікаво, що в Британії чомусь роблять, а в Україні не будуть і отримують поштою ці тести. І навіть мазок цервікальний на В П Л пацієнтки роблять самі собі. Уявляєте? Це mind-blowing, як кажуть англічани, тобто взриває мозок. <clears throat> Можете в інтернеті почитати, якщо мені не вірите про ці речі.
Далі. Заклад пропонує різні онлайн-інструменти для підтримки здоров'я, має свій YouTube-канал, щоб збільшувати оцю активність, автономність пацієнтів, тобто навчає пацієнтів. І найважливіше, пацієнти знають наші імена. Знаєте, яка велика проблема? Наші пацієнти знають наші імена, бо ми багато цьому приділяємо часу. Коли пацієнти приходять з інших закладів декларуватися, ми питаємо, а як вашого лікаря, де ви були задекларовані, як вашого лікаря звати? І, і медсестру. І ми отримуємо що? Ну, мені здається, Олена, але це, це, це не окей. Це не окей, тому що вони мають вам довіряти, знаючи ваші імена. Це дуже важлива є, дуже важливий маркер. Далі. Що вони бачать, от вже ми знаємо, активний автономний пацієнт, мають багато ресурсів, от вони заходять в амбулаторію. Що вони бачать, ці люди? Ну, перш за все, ясно, вона інклюзивна, має кілька місць для очікування. О, оце цікаво, немає окремого місця для годування грудьми. А чому? Правильно, бо годування грудьми – це нормальний процес. І всі це в нашій громаді знають, що не треба ховатися, ти можеш де-небудь годувати грудьми. Це дуже є важлива річ. Тому що я бачу часто, як в амбулаторіях роблять окремі місця, на мою скромну думку, я можу помилятися, але це не окей. Ми мусимо сприяти тому, що це нормальний процес. Хіба що, якщо жінці некомфортно і дитині, тоді можна запропонувати окремий цей кабінет. Які кабінети вони бачать? Медичної сестри кабінет. Ого, правда? Медичної сестри. <clears throat> Це цікаво. Лікаря і суміжних фахівців. Це дуже цікава концепція. Зараз ми її роз, розкрутимо. Вони бачать приміщення для проведення груп рівних, навчання. Ми маємо автоклав, одноразові стерильні розхідники. вісімдесят відсотків звернень до нас залишаються на первинці. Лише двадцять відсотків ми перескеровуємо на інші рівні надання медичної допомоги. Функціонує, да, функціонує аптечний пункт з найпотрібнішими ліками та засобами і доступними ліками. Ви коли-небудь, а хто з вас має котиків або песиків, скажіть, будь ласка? Ви ходили з ними колись до ветеринара, ветеринарну клініку? Приватну ходили? А ви бачили, в ветеринарній клініці є, зразу ти заходиш, і окрім лікарів є ще така аптечна, ніби як цей, де ти можеш всього набрати. А чому? Бо це ж зручно, правда? А в нас чому? Ну, це регулюється. Це ж зручно. І, наприклад, в Нідерландах є така концепція. В нас чомусь ще поки нема, але це тридцять четвертий рік, ми ще маємо час. Е, о, бачите, і ви вже починаєте говорити. Це прикольна ознака. Це, це добре. Бо моє завдання викликати у вас емоції. Я не викличу такі емоції, як пані Світлана, але якісь, може, викличу. вісімдесят відсотків звернень – це нормальна річ. В Нідерландах цей відсоток може доходити до дев'яноста, щоб ви собі розуміли. В Канаді в віддалених районах йдеться про сто. Сімейні лікарі приймають пологи, роблять оперативні втручання, стабілізують після аварій. Ми туди не прагнемо, я зразу вам хочу сказати, бо ви мене тоді зразу там на виході вже цей. Ми туди не прагнемо, але до вісімдесяти ми можемо спробувати з вами.
Я думаю, абсолютно. Нам приходять аналітичні звіти, я мушу сказати, що в нас особисто цей показник десь на рівні сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків. ен ес зе у вам надсилає аналітичні звіти, користуйтеся ними, це дуже прикольний інструмент. Там є цей показник. Кого бачать? Адміністратор, медичні сестри, медичний працівник громади. Хто це? Медичний працівник громади. Нічого собі. Це не соціальний, власне, медичний працівник громади, це якась окрема історія, ну зараз ми її розберемо. Сімейні лікарі, консультант з грудного вигодовування, психотерапевт, фізичний терапевт, медичні і немедичні консультанти, які приїжджають. Тобто за потреби може неонатолог приїхати, якщо треба, або будь-який інший цей. Я вам спойлер потім розкажу, і немає великих поліклінік на диво, але то таке. А чому воно не клацає мені? О. Давайте ми почнемо з кого? З адміністратора. Чим займається адміністратор? Розділення потоків, тріаж, володіє базовими знаннями, тобто бі ел ес, суто базові, базові знання. Відстоює права пацієнтів перед лікарями. Бачите, в мене тут є фраза характерна, я її досить часто чую від, ем, від наших адміністраторів. Е, та прийміть ще її. Їй дуже погано, вона моя сусідка. Ви теж це, напевно, чуєте, так? І відстоює права лікарів-медсестер перед пацієнтами. Доктор вже втомлений, дайте каву поп'є і повернеться. Це нормально. Тобто це нормально відстоювати права і одних, і других. Це людина, яка відстоює всіх права. Медична сестра і її кабінет. Дивіться, цікаво. Давайте ми розкрутимо цей кабінет. Вона фасилітує та проводить групи рівних для медсестер і братів. Так. Працює з пацієнтами хронічними захворюваннями. Оці всі камертони, монофіламенти і все решта, так? А? Плантографи, прости господи, та, які є в Є С лише в румунських сімейних лікарів, більше ні в кого. Е, так, вони. Займається скринінгами, вносить результати в ЕСОС, виписує рецепти на ліки та контролює стан при виписці рецептів із використанням шкал, робить пікфлоуметрію, ого, проводить всі планові огляди дітей, якщо нема скарг, проводить та планує вакцинацію, проводить патронажі в амбулаторії. Додому вона не ходить. Для цього є окремий працівник, ми зараз до нього дійдемо. Для цього є людина, яка цим окремо займається, як в багатьох країнах Європейського Союзу, між іншим. Приймає п'ять разів на тиждень в своєму кабінеті, і цей кабінет виглядає один, один в один, як кабінет лікаря. Нічим взагалі не відрізняється. Бо медична сестра, бачите, ще видає ліки пацієнтам з туберкульозом, антиретровірусну терапію, таблетовану хіміотерапію і так далі. За це вона отримує додаткову оплату. Медична сестра, я просто хочу, щоб мене всі дуже правильно зрозуміли, я завжди це говорю. Це не права рука лікаря, ліва рука лікаря, нога лікаря, помічник лікаря. Це не медична сестричка, це не сестричка, це окремий фахівець.
Вона працює в команді з лікарем, вони є рівнозначними. В неї інший об'єм завдань просто, ніж в лікаря, але не нижчий, а інший. Це дуже важливо зрозуміти. Я таким чином викликаю повагу до себе, дякую. Та, я, я спеціально це говорю. Але я дійсно в це вірю, тому що ми, наприклад, дуже багато говоримо, інвестуємо з нашими медичними сестрами в їх освіту і постійно кажемо, що себе принижувати ніколи не потрібно. Ви є окремі фахівці і велика вам повага за це. І я дійсно так думаю. Ем, так. Чекайте, що то я зробив таке? У мене нема часу на ці кейси. О, наступний. Медичний працівник в громаді. Медичну сестру ми розібрали, так? Медичний працівник в громаді. Він не є працівником нашої амбулаторії, але може використовувати кабінет наш. Він є ФОПом. Це окрема взагалі людина, яка пройшла навчання, воно зазвичай триває від шести до дванадцяти місяців. Ця людина може мати медсестринський бекграунд, тобто може мати медсестринську освіту, а може не мати. Цей працівник вивчає зазвичай так званий ПЕН-протоколи. Ви знаєте, напевно, що таке ПЕН-протоколи. ПЕН-протоколи – це такі протоколи від ВООЗ по веденню хронічних різних розладів. ем ейч геп вивчає з психічних розладів, бі ел ес вивчає, ем, ЮНІСЕФ його вчить патронажам вдома. Оце оця людина, яка займається цим всім. Розносить доступні ліки і навчає сім'ї з новонародженими дітьми. Оце ця людина. Вона оплачується зазвичай з органів місцевого самоврядування, якби ви хотіли запитати, звідки вона платиться, бо про гроші всі хочуть знати, так? Далі лікарі. Ну, з лікарями все понятно. Але дивіться, але якщо... Е, бачите, в нього є основна робота, яка нам відома, є невеликі хірургічні втручання, дерматоскопія, офтальмоскопія, з психічними розладами він працює. Працює з покусом, це вид У З Д, який на місці можна зробити, так? Е, виконує внутрішньосуглобові ін'єкції, веде фізіологічну вагітність, проводить забір мазків з шийки матки. Цікаво. Бо на В П Л можна взяти цим швидким тестом, жінка може взяти, але звичайний мазок, тут вже має бути лікар, тут або медсестра, я вам просто зразу мушу сказати. І не носить білого халата, це дуже важливо. От я приблизно отак, як приймав, так і приїхав до вас. Я не маю білого халата. Тільки не кажіть про це нікому, бо зразу мені прилітає за це. Шапочка обов'язково. Шапочка це в мене, бачите, в мене. Я завжди в шапочці. Білий халат відштовхує на первинці пацієнтів. Я не бачив, верніше бачив одну країну, я був в багатьох країнах, стажувався, одну країну, в якій лікарі первинки ходять в білому халаті. Більше не бачив. Визнаю вам чесно. Я не буду називати цю країну. Вона в Європейському Союзі знаходиться, бо мене можуть звинуватити, що я когось не, недооцінюю. Далі, які в нас фахівці є? Не медичні, медичні. Потреба формується залежно від практики. Тобто, якщо я бачу, що в мене є багато пацієнтів з болями в нижній частині спини, так? То кого я маю запросити?
Фізичного терапевта. Нащо він мені, невропатолог? Невропатолог мені нічого нового не скаже. Це біль в нижній частині спини. Я скажу, це біль в нижній частині спини. Прийде невропатолог і скаже, це біль в нижній частині спини. Прийде ортопед і скаже, це біль в нижній частині спини. Невропатологи і сімейні лікарі, ну, не вирішують цієї проблеми. Це вирішує фізичний терапевт. І я можу до нього скерувати. Далі, вони є також ФОПами. Дивіться, залишилась, от тут мене зараз точно цей, лікарня одна на кілька громад, десь на сто двадцять тисяч населення. Це просто, це не звертайте на це увагу. Є приватні, я так не хотів би ніколи. <clears throat> Є приватні установи, де проводять огляди на права, отримання зброї і так далі. Тепер про папери. Ви дуже любите папери, не любите їх, я знаю. Так. Ми хочемо вас їх забрати, насправді. Навіть хтось так усміхнувся, аж тепло стало на душі, так? Відчули цю теплоту, я теж. Дивіться, всі звіти формуються і надсилаються автоматично. Ви можете мені не повірити, але в двадцять першому столітті це можливо. Якщо ви вносите все в ЕСОЗ, то всі звіти можна брати звітом. Можливо, я помиляюсь, але я припускаю, що таке може бути, так? Гіпотетично. Угу. Вся документація в електронному вигляді. Ой, дивіться, тут така контроверсійна тема. ел ка ка через ЕСОЗ. Я цю презентацію дуже багато часу тому робив, насправді. Ем, нічого собі, ел ка ка через ЕСОЗ, уявляєте таке? Це нереально майже. Але ми побачимо це після Нового року, так? Проведення спільних із спеціалістами консультацій через ЕСОЗ. Коли спеціаліст, дивіться, існує така концепція, яка в нас не працює. Спеціаліст в багатьох країнах світу часто консультує сімейного лікаря, а не пацієнта. І це можливо через електронну систему. Тобто він вносить в електронну систему, сімейний лікар дивиться, ага, все зрозуміло, і тоді з пацієнтом взаємодіє безпосередньо сімейний лікар. Це цікава концепція. Подобається вам не паперова робота? Ну, тобто, от таке підходить, так? Тут ми домовились. Все супер, добре. Тут ми домовились. І здорова взаємодія. Дивіться, в дві тисячі тридцять четвертому році що робить Національна служба здоров'я України? Знову ж таки, це гіпотеза, я не наполягаю. Проводить аналіз не з метою покарання, а з метою покращення якості медичної допомоги. Надає рекомендації закладам по тому, як збільшити прибуток, оптимізувати витрати, яких фахівців краще запланувати з огляду на потреби в громаді, які послуги корисно налагодити. Нормально, так? Це підходить. МОЗ формує політики, це понятно, це то, що і зараз. Так? Це ка пе ха, Це ге зе вчасно інформують заклади, працюють разом, проводять зустрічі з медичними та ветеринар... ветеринарними працівниками. А чому ветеринарними? Нащо?
Як ви думаєте? Існує така концепція, це теж вам на домашнє завдання. Існує така концепція, вона називається One Health, єдине здоров'я. Концепція єдиного здоров'я передбачає, що немає охорони здоров'я людини, відірваної від всіх інших. Є велика цільна річ. Охорона здоров'я людини, тварин і аграрний напрямок. Аграрний чи природа, навколишнє середовище. І лише якщо дбати про це все, лише тоді ми будемо, ви розумієте, що ми не ізольовані в природі. І це вам просто для загального розвитку. Мають додаток для людей з актуальною регіональною інформацією з громадського здоров'я. Це теж цікаво. Нарешті, чому ми стали такими? А що ж робить медсестра, то я сказав, так? Тобто веде людей з хронічними хворобами, виписує рецепти, доступні ліки і так далі. Так? А чому ми стали такими? По-перше, бо ми активні. Багато з нас, я чую, я там ззаді сидів, і ви абсолютно справедливо багато говорите про гроші. Це справедливо. Гроші – це база, так? Гроші – це база. Що-що? Це, це не зовсім стимул, але ми туди не будемо лізти. Е, гроші – це більше про е, інструмент, про ресурс. Але ми туди не будемо лізти. Тут вже буде зараз ціла лекція з бізнес всякими темами. Не треба. Гроші – це дуже важливо. Я вас, до чого я вас закликаю? Дивіться. Коли ви переступили е, поріг медичного коледжу, чи університету, чи інституту, де би ви там не вчились, з якими відчуттями ви переступали цей поріг? Тобто, на що ви туди йшли? Як ви, ну, от, згадайте собі. На що? М? Помагати людям? Так. Тобто ви відчуваєте, що це є соціально важлива професія. Ваша роль є дуже високою, правильно? Чи ви відчуваєте себе комфортними і поважаними там, де ви живете? Чи вас поважають люди? Як ви думаєте? Вас сто відсотків дуже сильно поважають. Ви саме з цими відчуттями переступали медич... поріг медичного університету. Ви тоді не думали про гроші, уявляєте? Бо вам всі казали, що це біднотна професія, не йди туди. Я вас, я вас запевняю. Так? Але ви все одно переступили цей поріг. Нічого вас заднього ви не дали. Чому ви переступили цей поріг? Бо ви не байдужі. Розумієте? Бо ви не байдужі. І ви дбаєте, бо живете поруч з пацієнтами. Це ваші сусіди. Ви навчаєте цих пацієнтів і маєте до, в тридцять четвертому році навчити їх ще більше. Ви витрачаєте час на пояснення. Ви не виписуєте направлень на першу вимогу. Ви згуртовані, ви любите свою громаду і свою країну. Е, і ви дбаєте про своє здоров'я. Оце дуже є важливо. Поки ви спочатку вдягніть маску на себе, а потім на дитину, якщо ви літали в літаку. Так? Це, це важливо. От тому ви стали такими. І наостанок найважливіше, що я хотів сказати. Знаєте, що в дві тисячі тридцять четвертому році найцікавіше?
Не існує Росії. Дякую. Дякую, бережіть себе.